Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання за загиблими захисниками та захисницями.
25.
25 депутатів. Дякую. Шановні депутати, на порядок денний 46-ї сесії Саф'янівської сільської ради винесено 34 питання. Які є доповнення до порядку денного?
Є пропозиція зняти Питання номер 30 про перейменування Центру соціальних служб Саф'янівської сільської ради в комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області, затвердження положень про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Також питання номер 31 про затвердження структури та штатного розпису комунального закладу Центр надання соціальних послуг Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Також є пропозиція додати одне питання про затвердження положення про Центр соціальних служб Саф'янівської сільської ради в новій редакції.
Шановні депутати, які є пропозиції? Прошу підтримати додаткові питання. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
26.
26, дякую, Шевченко. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому з урахуванням з додатковими питаннями.
26.
Дякую. Перше питання. Про затвердження категорії учнів, які забезпечуються безоплатним гарячим харчуванням та вартості харчування учнів закладів загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Кіменко Тетяна Григорівна. Є питання до Тетяни Григорівни?
Немає.
Є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
26.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження середньої вартості харчування на одну дитину в день, встановлення плати батьків за харчування дітей в закладах дошкільної освіти та дошкільних підрозділах Лужанського ліцею і Матроського закладу загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Кіменко Тетяна Григорівна. Є питання до Тетяни Григорівни? Є пропозиція. Є пропозиція голосувати за основу та в цілому.
26.
Дякую.
Добре. Наступний проект рішення про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади Саф'янівської територіальної громади» на 25 рік. Доповідає Григорій Олег Григорович. Є питання, Олег Григорович? Є пропозиція проголосувати за основу та в цілому.
26.
Наступний проект рішення про затвердження програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на 25-28 роки. Олег Григорович, є пропозиція від Олега Григоровича, питання?
Немає.
Голосуємо за основу в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до програми забезпечення ефективності боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та підвищення безпеки дорожнього руху на території Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 21-25 роки. Олег Григорович, є пропозиція, питання, Олег Григорович? Голосуємо за основу та в цілому.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження програми «Інспектор служби освітньої безпеки Саф'янівської територіальної громади» на 25 рік. Є питання або пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Про наступний проект рішення про внесення змін до рішення Саф'янської сільської ради номер 913-8 від 30 червня 2021 року про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів оренди комунального майна Саф'янівської сільської ради. Доповідає Делін Віктор Іванович. Є пропозиції, питання? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступне. Про затвердження умов оренди майна та оголошення про передачу в оренду шляхом проведення електронного аукціону майна комунальної власності Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Є питання або пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання програми по забезпеченню прав дітей «Майбутні діти» на 21-25 роки та 21-24 роки. Доповідає Світлана Ігорівна. Є питання або пропозиції, Світлана Йосипівна? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на 24-25 роки, затверджено рішенням від 20.12.23 року номер 4969-8. Є питання або пропозиції, Станіслав Володимирович? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 20 грудня 2023 року номер 49938 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24 рік. Доповідає Сивилова Марина Миколаївна.
За рахунок перерозподілу видатків збільшуються видатки на управління освіти 99 тисяч на пелети. На управління соцзахисту на програму «Милосердие у дії» 150 тисяч, соціальний захист ветеранів 130 тисяч, поховання військових 75 тисяч.
Є питання до Марини Миколаївни? Пропозиції. Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради номер 49758 від 20.12.23 року про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради і її виконавчих органів на 24 рік. Марина Миколаївна.
За рахунок економії видатки на утримання апарату зменшуються на 156 тисяч.
Є питання, Марина Миколаївна, пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження плану роботи Саф'янівської сільської ради та її виконавчого комітету на 25 рік. Ірина Володимирівна. Є питання, Ірина Володимирівна? Пропозиції? Прошу голосувати за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про створення нових вулиць, провулків та затвердження їх переліку у межах ліквідованого садового товариства «Дунай». Є питання, Дмитро Андрійович?
Нема, голосуємо.
Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про перейменування вулиці 28 червня у селі Комишівка Ізмаїльського району Одеської області. Доповідає Дмитро Андрійович. Є питання, Дмитро Андрійович, пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження детального плану території для розміщення нового мультимодального терміналу на земельній ділянці орієнтовною площею 5,47 гектарів, розташованої на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за межами села Стара Некрасовка. Є питання, Дмитро Андрійович? Пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про умови оплати праці керівництва, працівників апарату та виконавчого органу Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на 25 рік. Є питання, Ганна Єфімовна? Пропозиція. Голосуємо за основу та в цілому.
Я не голосую, в мене конфлікт інтересів. 25.
25.
Я не голосую.
Дякую. Наступний проект рішення про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Багате, вулиця Центральна, будинок 22, в оперативне управління управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Є питання, Ганна Єфімівна? Голосуємо за основу та в цілому.
25.
Дякую. Наступний проект рішення про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Каланчак, вулиця Центральна, будинок 11, в оперативне управління управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Є питання, Ганна Єфімівна? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 25 рік. Ірина Миколаївна.
Видатки на утримання апарату на 25 рік складають 84 мільйона 80 тисяч.
Є питання, Ірина Миколаївна? Голосуємо за основу та в цілому.
26 немає.
Дякую. Наступний проект рішення про надання пільги зі сплати земельного податку на 25 рік неприбутковим підприємствам, користувачам земель водного фонду для експлуатації та догляду за гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами і каналами. Марина Миколаївна.
Пільга зі сплати земельного податку надається управлінню водного господарства в розмірі 80%.
Є питання к Марині Миколаївні? Прошу голосувати за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін в статут КНП Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області ЦРЛ. Доповідає Олег Володимирович. Є питання к Олегу Володимировичу? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області від 22.12.22 року номер 37058 про затвердження цільової програми на 23-25 роки фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області Центральна районна лікарня. Є питання к Олегу Володимировичу? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження структури відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Є питання к Людмилі Миколаївні?
Немає.
Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження структури комунального закладу Палац спорту імені Мундру Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області. Є питання к Людмилі Миколаївні? Пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому. Михайло Миколаївна, прошу, вибачаюсь.
26.
Наступний проект рішення про затвердження статуту комунального закладу дитяча музична школа Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області в новій редакції. Є питання, Людмила Михайлівна? Пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Про затвердження, наступний проект рішення про затвердження статуту комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області в новій редакції та його структури. Людмила Михайловна, є питання? Пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
26.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області від 25.02.21 року номер 238 про створення комунального закладу «Публічна бібліотека Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області» та затвердити положення. Є питання к Людмилі Миколаївні? Михайловні? Як ще вас?
Голосуємо за основу та в цілому. Дякую.
Просять і все.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Саф'янської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області від 25.02.2021 року номер 236-8. Людмила Михайловна, є питання к Людмилі Михайловні? Голосуємо за основу та в цілому. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Саф'янської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області на 25 рік. Є питання к Олександру Олександровичу? Голосуємо за основу та в цілому. Дякую. Наступний проект рішення про бюджет Саф'янської сільської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області на 25 рік.
А ми їх зняли у нас 30. Да, ми їх зняли.
Да, і додали одне.
Додали одне питання. Зараз 33 бюджет.
Є питання к Марії Миколаївні по бюджету 25 року? Пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому. Дякую. Є пропозиція заслухати додаткове питання, потім перейти на земельні. Додаткове питання про затвердження положення про Центр соціальних служб Саф'янської сільської ради в новій редакції. Доповідає Маргарита Васильівна. Є питання к Маргариті Васильівні? Прошу голосувати за основу та в цілому.
Кашля. Питання до кашля.
Дякую. Земельне питання. Є пропозиція проголосувати розгляд питань по блокам. Голосуємо за основу. В цілому та по блокам. Дякую.
Доброго дня. Блок перший. Земельної ділянки Саф'янівської сільської ради. Тут у нас одна земельна ділянка під будівлею старостата у Кам'янці.
Є питання к Константину Володимировичу? Голосуємо за основу.
26.
Дякую.
Другий блок — внесення змін до договорів оренди або розірвання договорів оренди. Чотири питання. Відмова у нас по Водафону в внесенні змін в зв'язку з тим, що нам ще ця земельна ділянка не передана від райдержадміністрації. По Водафону внесення змін по договорам оренди по Богатому, Бродській, Кам'янки, Теплиці, Каланчаку. Розірвання договору по Матроски в зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно громадянином і внесення змін до договору оренди по Озерному в зв'язку з передачею майна від одної особи до іншої.
Є питання к Константину Володимировичу? Голосуємо за основу.
26.
Третій блок – затвердження або відмову затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або оренду фізичним особам. Нагадую, що під час військового стану ми можемо надавати земельні ділянки у власність виключно, якщо є об'єкти нерухомого майна, якщо земельні ділянки були надані раніше в користування, ну і якщо це так звана безаукціонна оренда.
Є питання, Константин Володимирович? Прошу голосувати за основу.
Друзі, може, у когось є конфлікт інтересу, будь ласка, наголосіть.
Да, говорю.
26.
Наступний блок.
Четвертий блок – надання дозволів або відмов наданні дозволів на розроблення документації землеустрою фізичним особам. У нас тут 6 земельних ділянок надання дозволів, всі 6 – це земельні частки паїв.
Є питання, Константин Володимирович? Голосуємо за основу по третьому блоку. По четвертому.
26.
Наступний.
І п'ятий блок – надання дозволів або відмов наданні дозволів на розроблення документації землеустрою юридичним особам. Тут три питання. Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області – це виправлення дороги Ізмаїл Кілія біля села Кислиці, Ukraine Company – це вишка мобільного зв'язку в Вишневому, і фермерське господарство ЄМ не витримано земельні частки паїв.
Є питання, Константин Володимирович? Голосуємо за основу п'ятий блок.
26.
І в цілому за земельні питання.
26.
Дякую.
Друзі, я вам дуже вдячна за плідну співпрацю. І перш ніж ми закінчимо нашу сесію, я оголошую про закінчення сесії. Я хочу вам щиро всім подякувати за наш прожитий 24-й рік в плідній командній роботі. Ми дуже багато робимо з вами для нашої громади. У нас все працює, у нас, може, не так, як ми хотіли би, розвивається, але саме головне, що сьогодні дитячі садочки працюють, школи працюють, лікарні працюють, амбулаторії працюють. Ми все робимо для наших мешканців. Але найщиріше я вам хочу сказати слова подяки за наших захисників та захисниць. Тому що те, що ви робите для них, це неймовірний вклад в нашу перемогу. І я вірю, що обов'язково перемога буде за нами. Не хочу зараз ще раз назвати прізвище, але скажу, що є серед нас депутатів, які десятками, сотнями тисяч гривень сьогодні допомагають. Або готують, або малюють, або випікають. І це все наближає нас до перемоги. Дякую вам і низький уклін від себе, від всіх наших захисників та захисниць. У нас був план, який ми собі намічали, як ми будемо допомагати. Я зараз цифри не хочу сказати, тому що я вважаю, що ці цифри зміняться до кінця цього року. І вони колосальні, я вам хочу сказати. Я потім все вам назву. На першій сесії обов'язково вам все скажу, назву, і прізвища назву, і кожного разу буду вам казати низький вам уклін за нашу допомогу.
Але я ще хочу сказати щирі слова подяки одному нашому депутату, котрий іде захищати нашу державу, але він не пропустив жодної сесії. Петро Дмитрович, від всього депутатського корпусу дякуємо вас за те, що ви йдете мабуть, завтрашнього дня або з післязавтрашнього в лав ЗСУ. Він буде захищати нас, наші кордони. Дякуємо вам. Ми вас чекаємо, повертайтесь до нас, бо ви для нас безцінні. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Дякую.